Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо з вами у незвичайну подорож у космос. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб потрапити у космос, нам потрібно полетіти на чому? Так, на ракеті. Тож сідаємо у ракету і вирушаємо. Ось ми з вами вже у космосі. Давайте розглянемо, який він, цей космос. Подивіться, скільки зірочок у космосі і планет. Навколо нашого Сонця обертаються всі планети. Найближча планета до Сонця – це Меркурій. Він сама маленька планета. За Меркурієм іде Венера. За Венерою іде наша планета Земля. Після Землі іде Марс. Він червоного кольору. А за Марсом іде сама велика планета – це Юпітер. За Юпітером іде Сатурн. У нього ось такі кільця. За Сатурном іде Уран. І сама холодна планета – це Нептун. А на якій планеті живемо ми? Так, ми живемо на планеті Земля. Чому нашу Землю називають блакитною планетою? Тому що велика частина нашої планети покрита водою, морями, океанами, річками та озерами. Наша планета особлива. На ній є життя. Вона населена людьми, тваринами та рослинами. Серед планет є також одна зірка, яка знаходиться найближче до планети Земля. Це Сонце. А що ви знаєте про сонце? Воно гаряче, освітлює та зігріває планети. Без сонця неможливе життя на землі. Політали з вами повз планети, обігнали всі комети, подивились на зірки, пора повертатись до землі. Наша незвичайна подорож скінчилася. Вона була дуже цікавою, і ми з вами дізналися багато нового. Ви довели, що ви розумні, кмітливі і сміливі. Дякую вам за подорож і до нових зустрічей!